Це спільна ініціатива кожного члена нашої команди. Напади це брехня, яка створювалася протягом тисячоліть. Цей проект направлений на відтворення історичної пам'яті.
Це складова національної самоідентичності. Має об'єднувати і нагадувати про те,
Що ми можемо досліджувати правду шляхом української та кримськотатарської
мистецтва, історії, культури, серед народів України та українського народу.
Це було таким поштовхом для ідеї цього проекту з наших.
Як окупація Кримського ханства 1783 року вплинула на історію кримських татар? Дивіться у новому циклі "12 міфів про Крим". Сьогодні російські джерела стверджують, що 19 квітня 1783 року імператриця Катерина II підписала маніфест про приєднання Криму, Тамані та Кубані до Російської імперії. Нібито це сталося на запит самих жителів півострова, які попросили захистити їх від воєн та набігів. Імператриця не змогла відмовити міфічним прохачам і шляхом неймовірних зусиль виконала прохання. Інакше ніякої окупації Криму не було. Це був добровільний, а головне безкровний перехід до складу Росії. Населення Криму, втомлене від провокаційних Туреччиною нескінченних воєн і повстань, здебільшого сприйняло приєднання з радістю. Так це хотів бачити головний учасник подій Григорій Потьомкін, який 16 липня 1783 року писав Катерині II з Карасубазара, що вся область Кримська охоче прибігла під державу вашої імператорської величності. Міста з багатьма селами присягнули на вірність. В іншому посланні Потьомкін продовжує розвивати свої фантазії, що жителі Криму вельми втішні утвердженням миру, плодами якого вже насолоджуються. Тільки з переходом Криму до складу Росії на півострові почалося бурхливе будівництво міст, приплив населення та інвестицій. Гордістю став Чорноморський флот. Російська знать будувала палаці, були закладені знамениті на весь світ виноградники Масандри. Розвивалося садівництво.
інфраструктура, відкривалися курорти. Одним словом, тільки з приходом росіян починається процвітання краю, а його жителі були щасливими, вірно підданими Російської імперії, яка обдарувала їх милостями, а головне дала свободу. Саме так світу показували першу окупацію Криму. Але як безкровне і добровільне приєднання виглядало насправді?
Ну, це той міф, який привноситься, тому що якщо люди жили на цій землі тривалий час, вони нормально жили, в них було своє життя, вони, ну, наскільки відомо, не конфліктували, ніхто їх там, їх не треба було рятувати. <laughs> Це як завжди, імперія рятує тих, хто не просить, щоб їх рятували. Тому що імперія так хоче, а не тому, що люди цього вимагають. Тому, направду, це завжди трагедія переселення, таке переселення народів. І завжди трагедія, коли наступні покоління тих, хто підпав під ці репресії, вони думають, що це було зроблено чомусь, ну, на благо їм, хоча це неправда. Це знову ж таки пропагандистська машина імперії.
В 1768 році в союзі з Османською імперією Кримське ханство вступило у війну з Росією. Формальна війна завершилася у 1774 році, коли було підписано Кучук-Кайнарджийський мирний договір. Проте Росія порушила умови договору. Вона не вивела своїх військ з території Кримського ханства, а через 3 роки спровокувала народне повстання проти кримського хана Шагіна Гірая і ввела на півострів додаткові війська під приводом придушити його. У цей самий час Потьомкін пропонує Катерині план приєднання ханства і додає, що зараз саме час, тому що європейські держави відволікаються власними проблемами і чинити перешкод не будуть. Він пише: «Уявіть це місто у своїх руках, побачите раптом зміну щасливу для держави вашої, скільки походить від того вигод, достаток, населення, множення доходів, незаперечне панування на Чорному морі. Доходи цього півострова в руках ваших піднімуться. Одна сіль, уже який важливий артикул, а що хліб і віно, і ще раз повторюю, що треба поспішати цим виконанням. Ви згодом дізнаєтесь, скільки буде труднощів, якщо зараз цього не зробити. Не можна казати, що сама імператриця Катерина не думала про приєднання до своїх володінь території Кримського ханства. Але, судячи з наявних документів та листів, до цього царицю всіляко підштовхував Потьомкін. Якщо ж не захопити зараз, то буде час, коли все те, що нині отримуємо задарма, діставатимемо дорогою ціною.
Розгляньте наступне. Уявіть тепер, що Крим ваш, і що немає вже цієї бородавки на носі. Придбання Криму – удар сильний та по кому, по турках. Це вас ще більше зобов'язує. Повірте, що ви цим придбанням безсмертну славу отримаєте. І таку, якої жоден государ у Росії ще не мав. Ця слава прокладе дорогу до іншої і більшої слави. За Кримом дістанеться і панування на Чорному морі. Від вас буде залежати замикати хід туркам і годувати їх чи морити голодом. Імператриця схвалила план. Це сталося досить швидко. Потьомкін наказав генерал-поручику графу де Бальмену посилити охорону кордонів Кримського ханства. А вже на початку квітня 1783 року запропонував від імені імператриці кримському хану Шагіну Гераю залишити трон. Ні армії, на яку можна було спертися, ні можливості щось змінити в ситуації, що склалося, у хана не було. Тому йому нічого іншого не залишалося, як тільки покинути Бахчисарай. Наступним етапом стала окупація Криму. 19 квітня 1783 рік. Ця дата вважається офіційним припиненням існування держави кримських татар Кримського ханства. Цього дня було підписано маніфест країни-окупанта про приєднання ханства до імперії. Сам текст маніфесту характеризує злочин Росії стосовно сусідньої держави, демонструє силу збройного захоплення, підтасування фактів та вже таку звичну для них відверту брехню. Одна з них пов'язана нібито зі зреченням трону Шагіна Гірая. Однак абдикації, тобто вимушеного зречення трону і тим більше передачі Криму Росії, останній кримський хан не робив. Це саме стосується і населення Кримського ханства, воно не складало присягу новій владі. Ба більше, про маніфест у Криму населення дізналося лише через кілька місяців. Анексію готували протягом кількох років. Крим для Петербурга був важливий. У хід запускали весь інструментарій – від агітації до ліквідації. Важливо наголосити, що корінний народ Криму, кримські татари, період анексії називали «чорним століттям». Народ втратив свою державу, землі, привілеї та право на свободу. Кримці не мали наміру миритися з окупантами. Спалахи збройних заколотів, що почалися в період захоплення Криму, продовжувалися і надалі. Князь Григорій Потьомкін, під чиїм контролем перебували землі колишнього Кримського ханства, наказав знищити всіх, хто виступав проти нової влади. На півострів було введено каральні загони.
Репресії обрушувалися не лише на повсталих, а на їх сім'ї. Гинули жінки та діти. Запідозрених в агітації проти Росії чи симпатіях до представників ханської династії Гераїв засуджували до страти. Офіційно було знищено понад 30 тисяч кримських татар, але загиблих було набагато більше. Збереглися свідчення про прагнення місцевої влади приховати обсяг репресій. Вочевидь, вкрай жорстоких навіть на свій час. Усе це робилося зі схвалення імператриці Катерини II. І про це свідчать її листи фельдмаршалу Рум'янцеву, в яких вона прямо пише про необхідність винищити кримських татар, бо розуміє, що цей народ ніколи не стане її вірно підданим. Але знищити цілий народ, який наприкінці XVIII століття налічував мільйони, було не так вже і просто. Слід було створити ситуацію, завдяки якій кримці самі залишать батьківщину. Таким чином, російські чиновники отримали право втручатися в діяльність мусульманських громад, суворо регламентуючи виконання правил і норм їхньої релігії. Для окупаційної влади кримсько-татарський народ завжди становив загрозу, і його настрій слід було контролювати. Якщо ж чиновникам щось не подобалося, вони звинувачували представників духовенства в державній зраді. Не залишилося поза увагою російських чиновників і мусульманські храми. Їх часто ліквідовували разом з імамами. І якщо наприкінці XVIII століття кількість мечетей у Криму була близько 1500, то до XIX століття їхня кількість скоротилася удвічі. Водночас кримці зіткнулися ще з однією проблемою – масовим розкраданням Кримського земельного фонду. Керував цим процесом особисто князь Потьомкін. Найбільші земельні масиви колишнього Кримського ханства отримали російське дворянство, поміщики, чиновники, офіцери і навіть відставні солдати. Процес роздачі земель тривав до середини XIX століття. Через те, що російські чиновники масово роздавали та розкрадали земельні фонди, кримські татари опинилися раптово в стані безземельних наймитів. Лише за 10 років від дня окупації у них зібрали понад 350 тисяч родючої землі. Місцевому населенню забороняли користуватися лісами. З них вимагали плату за використання чаїрів, води, пасощів, заготівлю дрів та сіна. Всім цим до 1783 року люди вільно розпоряджалися, оскільки це була власність джемату, тобто місцевої мусульманської громади. Ці та багато інших причин викликали кілька хвиль масових імміграцій кримських татар до сусідньої Османської імперії. І цей процес став справжньою демографічною катастрофою для народу.
Перша хвиля міграції набула масового масштабу вже у другій половині 1783 року. Виїхало близько 50 тисяч кримських татар. Наступного року помітно спорожніли Буджак, Єдісан, Східний Ногай та Тамань – історичні провінції Кримського ханства, що за межами Кримського півострова. Лише у Східному Ногаї, частина сучасної Херсонської області, за кілька місяців спорожнило до 96 сіл. І як тільки кримці стали залишати свою батьківщину, в 1784 році був виданий указ відбирати будинки у немирних татар, тобто тих, цитата, хто не бажав терпіти благодіяння російського панування. Незабаром до Османського двору дійшла інформація, що Росія готувалася встановити свій протекторат на території Османської імперії, де проживали православні піддані султана, завоювати Стамбул і поставити під свій контроль протоки Босфор та Дарданели. Це був так званий грецький проект. Саме він спровокував нову війну між Туреччиною та Росією у 1787 році. Війна дала надію кримським татарам відновити державність, але час і можливість змінити ситуацію було втрачено. Військові дії велися мляво і закінчилися підписанням Яського миру, за яким Північне Причорномор'я, включаючи Крим, залишалося за Росією. Після цього відновився масовий від'їзд кримських татар до Османської імперії. Переселенню сприяли російські урядовці. Офіційно у 1808 році міністр внутрішніх справ Росії граф Кочубей віддав розпорядження масово роздавати кримським татарам паспорти на виїзд. Навіть тих, хто не мав наміру залишити батьківщину, змушували продавати своє майно та готуватися до від'їзду за межі Криму. Однак депортації запобіг воєнний губернатор герцог Рішельє, який прибув до Криму з Одеси. Йому знадобилося кілька днів, щоб зрозуміти, яка катастрофа загрожує Криму та кримським татарам. Адже півострів залишило корінне населення, яке знало особливості унікального географічного середовища Криму, мало багатовіковий досвід ведення господарства. Рішельє склав докладний звіт для уряду, чим врятував кримських татар від примусового виїзду. Вже наступного року видачу паспортів було припинено.
Ті кримці, які не побажали залишати батьківщину, залишалися під тотальним наглядом російських чиновників у Криму, які вдавалися до абсурдних заходів проти корінного народу. Так, у 1827 році для поміщиків Таврійської губернії було надано право на необмежені побори з кримських татар, що живуть на їхній землі. А в 1838 році було проведено вилучання із бібліотек мечеті, початкових шкіл, медресе, приватних книжкових зібрань кримських татар усіх книг та рукописів. Для кримських татар така варварська акція стала шоком. Книги від простих бухгалтерських звітів до цінних історичних рукописів було оголошено забороненою літературою та спалено. Нарівні з книгами знищували прикладне мистецтво кримців, руйнували архітектурні пам'ятки, перейменовували міста та великі селища. Російські завойовники планомірно знищували кримсько-татарську культуру. Проти російського свавілля серед кримців наростала напруга. Будь-якої миті вона могла перерости в бунт. І якщо влада сподівалася приборкати повсталих силою зброї, то з початком Кримської східної війни 1853-1856 років почали побоюватися переходу кримських татар на бік противників Росії. Був готовий план переселити мешканців з узбережжя в далекі губернії імперії, але, на щастя, зробити цього не встигли. У вересні 1854 року армія союзників висадила свій десант в Євпаторії, і кримські татари опинилися в центрі доленосних для батьківщини подій. Кримці підтримали союзні війська, головним чином через те, що їхні співвітчизники на підконтрольних росіянами територіях півострова переживали страшний терор, який влаштували загони уральських і донських козаків. Козачі донські сотні розоряли села та вбивали мирне населення. Їхнє жорстоке поводження з народом жахало навіть союзників. У лютому 1855 році нерегулярні кримсько-татарські частини взяли участь у боях під Євпаторією, відбивши російські війська на чолі з Фрольовим. Французьке командування з повагою відгукувалося про мужність кримських татар на полі бою. Росія програла Кримську війну. Тепер їй заборонялося мати на Чорному морі військовий флот та арсенали. Але за умовами мирного договору, на превеликий жаль кримських татар, Крим залишився у складі Російської імперії. Кримців за їх симпатію до союзників чекала нова хвиля репресій. Це стало причиною другої масової міграції в Османську імперію, яка не припинялася до кінця 70-х років.
Такими були наслідки першої окупації Криму 1783 року. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом все і скінчиться.